Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо таблицю Піфагора. Так, найстаріша відома таблиця множення була знайдена в стародавньому Вавилоні. Її вік приблизно 4000 років. Іноді винахід таблиці множення приписують Піфагору, на честь якого вона названа в різних мовах, включаючи французьку та італійську. Сьогодні ми познайомимося з таблицею Піфагора і заповнимо її. Будь ласка, запишіть 3 жовтня, ой, вибачте, 2 жовтня повинно бути, класна робота та число 36. Записали, будь ласка. Так, номер 1. Нам потрібно знайти значення виразів. В кожній таблиці множення є випадок, коли обидва множники однакові. Згадаємо результати. 7 на 7 – 49. 4 на 4 – 16. 3 на 3 – 9. 2 на 2 – 4. 6 на 6 – 36. 8 на 8 так, 64. 5 на 5 – 25. 9 на 9 – 81. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте відео, записуєте. Якщо ні, то можемо з вами йти далі. Розглянемо з вами таблицю додавання. Наприклад, 1 плюс 1 – 2, 2 плюс 2 – 4, 3 плюс 3 – 6. І так з вами бачимо. В першому стовпчику записано перші доданки, у верхньому ряді другі. На перетину цих подано значення суми. Так само множення. Перший множник, другий множник і їх добуток. 2 на 2 – 4, 3 на 3 – 9, 4 на 4 – 16. Так, нам потрібно скласти таблицю множення. У нас, бачимо, є частинки. Так, і нам потрібно її з вами заповнити далі. Ну, наприклад, 1 на 1 – 1, 1 на 2 – 2, 1 на 3 – 3 і так далі. Далі 4 на 1 – 4, 4 на 2 – 8, 4 на 3 – 12 і заповнюємо повністю. У кожного з вас буде ось така табличка, і ви самостійно її дозаповнюєте.
Так, далі ми з вами можемо скласти приклади, які нам хочуть. Наприклад, 9 на 8 – 72, які ми вважаємо найскладнішими. І наступне письмове завдання: нам потрібно з вами буде розв'язати задачу про чудове спасіння ведмедика. Маленький ведмедик заблукав і потрапив на очі голодній пумі. 18 хвилин ведмедик біг від пуми. На 9 хвилин менше він плив на оцупку річкою. І в 3 рази менше часу, ніж біг, він намагався пливти сам, а потім йому допомогу прийшла матуся ведмедиця. Скільки часу ведмедик боровся з небезпекою самостійно? Скільки він часу біг? 18 хвилин. А скільки він плив на оцупку? Ну, тобто на частинці? На 9 хвилин менше, а сам плив в 3 рази менше, ніж біг. Отже, ми записали номер 6 і пишемо: біг 18 хвилин. Плив не знаємо, але на 9 хвилин менше, ніж біг. Плив сам не знаємо, але в 3 рази менше, ніж біг. І всього ми так само не знаємо, скільки він всього часу. Отже, скільки знаків запитання? 3. Отже, скільки дій? 3. Отже, перше, якщо на 9 хвилин менше, ніж біг, нам потрібно відняти 18 мінус 9 буде 9, це плив на оцупку. Так, записала. Плив сам в 3 рази менше, ніж біг. Отже, нам потрібно 18 поділити на 3 буде 6, 6 хвилин. Отже, друга дія: 18 поділити на 3 дорівнює 6 в дужках хвилин. Тире плив сам. І тепер нам потрібно скільки всього. Всього це яка дія? Додавання, отже, 18 плюс 9 плюс 6. 9 плюс 6 – 15, 18 плюс 15 – 33 хвилинки. Отже, пишемо 18 плюс 9 плюс 6.
Відповідь: 33 хвилини ведмедик боровся з небезпекою самостійно. Отже, записали 33 хвилини ведмедик боровся з небезпекою самостійно. Так, що ви дізналися, що було вам складно? Так, і домашнє завдання на сторінці 7 у 3000 завданнях, перший стовпчик. Впевнена, ви з ним впораєтесь з легкістю. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.